Легендарне пиво «Золотий фазан» – яскрава візитівка словацького пивоваріння. Вітаю друзів та гостей каналу «Пивна п'ятниця» у мене на кухні. Сьогодні у нас пиво зі Словаччини. Челендж номер один для мене сьогодні – говорити саме Словаччина. Отже, Словаччина – це пивна країна чи не дуже? Як вплинуло на пивоваріння в Словаччині те, що вони майже 70 років були разом з чехами. І була така країна Чехословаччина. Вона існувала з 1918 року, якщо не помиляюсь, до 1993 року. І потім вони мирно розійшлися, але пиво варять і ті, і інші. І це пиво трохи схоже. Не знаю чому. Сьогодні у нас золотий фазан. Хай буде оця баночка у нас перша, така яскрава зелена, мені дуже подобається. Якщо ви теж, як я, думали, що <laughs> золотий фазан – це чеське пиво, <laughs> у мене для вас погані новини, це словацьке пиво, і завод «Золотий фазан» – це визитівка словацького пивоваріння. Я купував «Золотий фазан» в пляшках з позолотою, з такою золотою кальєреткою. І я думав, що це чеське, класне чеське пиво. <laughs> Виявляється, це Словаччина. Я дізнався це недавно, випадково, коли вирішив все-таки почитати, що написано на банці. Коли ви дізнались про це, пишіть в коментах. Я прибрав пиво, але повернусь ще раз. Це у нас, дивіться, десятка. В них така сама класифікація, як у чехів, за початковою щільністю. Це десятка, тобто це у нас звичайний ліжак. Це у нас вже преміум ліжак, це вже у нас дванадцятка. Тобто щільність у нас вища початкова, плато вище, і якщо тут у нас, здається, 4,1% алкоголю, так, тут 4,1, тут вже 5. Це у нас окрема версія, це, я так розумію, теж дванадцятка, але цифра 73 говорить, що це у нас ностальжі, це у нас <laughs> back to, ну, не USSA, але в 73-й рік. Кажуть, що це рецептура 73-го року і 6 тижнів це пиво дозріває. Перевіримо. Все-таки почнемо ми з зелененького, я так думаю, ну воно найслабкіше, найпростіше, але має бути непогане, тому що завод, оцей от великий завод, він розпочав свою діяльність в 1967 році, в 69-му році вже з'явилося пиво «Золотий фазан». Місто називається Гурбаново. Якщо я правильно вимовляю, ви ці всі назви, ви пишіть, як правильно це писати, читати, вимовляти, пишіть в коментах, тому що в мене з цим біда. Я ж кажу, що для мене сьогодні челендж називати Словаччину саме Словаччиною. Ну, я звик в радянські часи називати по-іншому. Так, відкриваємо пиво і продовжуємо далі.
Подобається мені дизайн цієї банки, цей фазан достатньо стильний. Несподівано трошки, що напис у нас не зеркальний, а от йде через всю банку. От є у нас інформація на банці, що 4,1% алкоголю, 12 початкова щільність, навіть про колір є. Горкость написано 23 IBU, про колір тут немає, 23 IBU. Ну, непогано, мені здається, як для лагера, як для лежака. Тобто Словаччина так само, як Чехія, це у нас лагерна країна, тобто в них домінують лагери, світлі лагери. І хоча в цього пива немає такої якоїсь історичної такої легенди, давнини, з 1969 року вони варять круте пиво, а якщо не помиляюсь, з 71-го року цей завод перший в Словаччині, чи перший в Чехословакії, в Чехословаччині, перший в Східній Європі почали розливати пиво в банку. Їхнє пиво продавали вже тоді, в 70-ті роки, дуже в багатьох країнах. І в СССР теж. Так, дивіться, виглядає нормально. Нормальний, прозорий, лагерний колір. Мені він подобається, пінна шапка тут є, вона, ну, поки що стійка, аромат вже хмелю я тут відчуваю. І, скоріше за все, тут використано жатецький хмель, тому що завод немаленький. І як для Словаччини, це, я ж кажу, це візитівка. І цей завод знає по всьому світі. І я думаю, що вони можуть собі дозволити брати чеський жатецький хміль і варити класне пиво, таке саме, як Чехія. Ну, ви зрозуміли. Насправді так, чиста ароматика, лагерна, мені подобається, нагадує чеські сорти пива, якісні. <laughs> Треба знімати пробу. М'якеньке, питке, недефектне. Дійсно відчувається гірчинка, відчувається охмелення. Характерна така гірчинка для жатецького хмелю, вона мені подобається. От якби я дійсно не читав етикетку, не знав взагалі, що це за фазан, я думав, що це чеське пиво. І я був би, мабуть, правий, тому що стилістика вгадується. Це м'якеньке чеське пиво, легеньке, 4,1% алкоголю. Непогане, якісне, і мені воно подобається. По ціні відразу вам скажу, що це пиво і це пиво, це було в районі 53, здається, а це пиво коштувало 73 гривні чи 70, щось таке в такому районі. Ну, щось я придбав в Винах світу, щось я придбав в Копійці. Це наша така мережа. Я так розумію, що в інших магазинах теж воно є. Напишіть в коментах, в яких магазинах ви бачили таке зелененьке, золотеньке, біленьке пиво, де купували. Ну і, звісно, як воно вам. І що ви п'єте сьогодні під цей відос? Я не знаю, коли цей відос вийде, тому що це такий Черговий відос, ну як це? Позачерговий, але він буде в мене, якщо не буде якогось відосу, він буде в мене лежати змонтований. Я так думаю, то що він буде недовгий. Ще ковточок зроблю, і ми переходимо далі. Приємне, м'якеньке. Мені воно зайшло зараз дуже добре, можливо, тому що я там повечеряв нормально так. Я задоволений цим пивом. Чесно вам кажу, я навіть трішки здивований, тому що я думав, воно буде якесь посереднє, прохідне, таке чеське пиво, але це той золотий фазан, zlaty bazant, да, чи як базант, як правильно воно читається по-чеськи, напишіть в коментах, який я пив там років 20 назад, мабуть, ну, якщо пам'ятаю, да? І вважав, що воно чеське. Словацьке. Словацьке, якісне, класне пиво, поки що воно тут зачекає свої участі. А давайте повернемось до, не повернемося, а звернемось до цієї золотої баночки. Дивіться, тут же теж логотип, фазан, теж через цю банку йде у нас напис «Золотий фазан», преміум лежак. Тобто я тут не знайшов відомості про початкову щільність, немає тут, да, написано такого, написано преміум лежак. Якщо преміум лежак, то ми знаємо, що це у нас 12-ка, тобто початкова щільність має бути 12%, і, скоріше за все, це експортний варіант. Можливо, я його і оце саме купив в винах світу. Немає ніяких етикеток. Так, дійсно, якщо на цих у нас є паперова етикетка, паперовий стикер, то тут немає. Значить, вина світу. І чому саме називається торгова марка «Золотий фазан»? Тому що, кажуть, біля цього містечка, на його околицях, коли будували завод чи взагалі на околицях Гурбанова, водилось дуже багато фазанів з золотими хвостами. Ось така чи казочка, чи билина, чи легенда, чи правдива історія, я не знаю. <laughs> Хто знає, напишіть в коментах, мені цікаво. Ну, давайте експеримент номер 2. Так, і наливаємо ми преміум лежак. В принципі, чого його жаліти, я його все доп'ю, мені здається, тому що пиво класне. Це пиво більш карбонізоване, мабуть, тому що бульбашки зібралися на стінках келиха. Воно більш червоніше, більш темніше. <laughs> Лякає мене дуже часто такий колір, тому що він мені нагадує український регіональний мас-маркет, який в цілому ніякий, в більшості випадків ніякий. Але це словацький золотий фазан має бути якісним. Пінна шапка, бачите, нас покидає. Незважаючи на те, що мені здалося, що воно нормально карбонізоване, пінна шапка нас дуже швиденько покидає.
Ви знаєте, ароматика тут слабкіша, <laughs> вона не така інтенсивна, не така, як от в того пива в зелененькій баночці. Не знаю, з чим це пов'язано. Може, з тим, хто імпортер цього пива. Можливо, це те пиво для внутрішнього ринку, а це пиво для експорту. Не можу нічого сказати. Треба пробувати. Це теж цікаве пиво. Воно м'якеньке. Відчувається, що воно більш насичене. Воно вже не таке просте в плані смаку. Тобто в спеку хильнути отого зелененького буде саме то. Це більш таке трішки важче, воно більш густе. Але пінна шапка в нього немає її. І ми знаємо, що тут 5% алкоголю. Цікаво. Цікаво і смачно. Трохи в смаку такої карамельності, але воно збалансоване. Гірчинка не домінує, 5% алкоголю ще не відчувається, але вже можна мати їх <laughs> на увазі. Я хочу ще подивитися про це пиво, який рейтинг в нього в тапку. Мені здається, що вина світу вже достатньо давно возять це пиво і має бути, мабуть, якийсь вже сформований рейтинг. На мене стільки людей підписані в тапку, підписуйтесь і ви, посилання в описі під відео. Ще в описі під відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал відкритий, на телеграм-бот, який вам буде нагадувати про пивні свята. Він вам розкаже, коли у нас день чешського пива, коли у нас день пивної банки, коли у нас Can Crush Day, коли ці банки потрібно жмакати, коли ще у нас якесь там пиво, коли Октоберфест. Ну, про всі свята наш бот знає і вам про це розповідає, і ще розповідає іноді про <laughs> пивні фестивалі, коли я про них дізнаюсь. Так, золотий, дивіться, вам видно, не видно, ось тут тапок не видно, мабуть. Тапок пропонує за цим кодом 2, Zlatý bazant 12, Хайнекен Словенсько і Zlatý bazant преміум лежак. Преміум лежак. Хайнекен Словенсько, тому що в 93-му році, чи в 95-му році, здається, Хайнекен придбав цей завод, і це вже пиво належить мегакорпорації.
Погано чи ні для цього пива не знаю. Мабуть, підтримка від Хайнека на нього дуже потужна, і тому воно експортується в багато країн. Як це впливає на якість пива, я сказати не можу. Тому що все пиво, яке у нас з зовнішнім управлінням в Україні, воно, чесно кажучи, таке собі. А можливо, в Словаччині культура пивоваріння вища, ніж у нас, і вони до цього відносяться більш добросовісно. Так, щось мій контрове світло моє щось мерехтить. Якщо бісить, напишіть в коментах, будемо щось вирішувати. Можливо, <laughs> потрібно обновити контурне світло. Так, давайте ми подивимося, що про нього пишуть. IBU не вказано. Рейтинг нього сьогодні всього два знайомих з нього спробували і 3,25 поставили цьому пиву. Не знаю, я можу зараз сміливо поставити йому 3,5. Воно того заслуговує. Дуже погані оцінки йому ставлять. Дуже погані оцінки. Мабуть, люди були не налаштовані настроєм на це пиво. Сьогодні я налаштований на таке пиво, на легеньке пиво, на чеське і словацьке пиво. І, мабуть, тому воно мені сьогодні заходить норм. Постояла, подихала, можливо, трішки окислилось, ще ковточок. Пити можна, не завадило б трішки більшої карбонізації, але воно таке густе, і ця карамель не противна, вона не приторна, ну, легенька така карамельна складова, більш додає такої якоїсь солодовості. Тобто от та зелененька баночка, вона більше охмелена, ніж це, так здається. А можливо, тому що це більш густе було і більше солоду, не знаю чого. Ну, якось так. Непогане, непогане. Різниця є між десяткою і дванадцяткою, різниця є. Ми виходимо на фінішну пряму, тобто у нас сьогодні всього 3 пива, тому що, ну, по-перше, золотого фазана більше я ніякого не знаходив у нас в Україні. Якщо ви знаходили, напишіть, якого ще з фазана можна пошукати, підстрелити, вполювати. Я вполював тільки ці і все. Ще я з ними придбав, звісно, трішки чеського пива, тому що вони продаються разом. Дивіться, що я придбав. Старопрамен десятка. Минулого разу в відосі про чеське пиво воно було. Старопрамен Сміхов. Я так розумію, аналог нашого українського Старопрамена. А український Старопрамен я взяв в пляшці порівняти. І ще у мене є чеський Старопрамен 11. Я от думаю, мабуть, це питання до вас буде, напишіть в коментах. В продажі ще продається у нас теж жовта банка, золота банка. У нас Старопрамен пшеничне нефільтроване, пшеничний такий PLL, мабуть, чи що, чи пшеничний, ну щось пшеничне нефільтроване, не Вайцен і не Відбір, не бланш. І ще продається гранат. Тобто це таке напівтемне пиво. Чи варто його взяти і запиляти відос такий, що в нас буде от цих 4 і ще 2? Напишіть в коментах, чи достатньо буде для відоса порівняти український старопрамен і цих два зелененьких, а цим запити потім. Ну, якось так. Тому що це пиво і це пиво, здається, вже зустрічалося в попередньому відосі про чеське пиво, якщо що. Отже, Золотий фазан 73, ностальгія по 1973 році, я ще тоді не родився, а мій батько, мабуть, вже пив тоді пиво. <laughs> В 73-му році, я думаю, він вже пиво пив. Як мінімум, він був, мабуть, вже студентом старших курсів. Я зараз погано орієнтуюсь <laughs> в математиці, в цифрах. Дивіться, цифра яка 73, велика. Чи є в мене ностальгія по такому старому пиву? Мабуть, немає, тому що я його тоді і не відчував, і не розумів. Я вже пив пиво, коли совок загнувся, і як такої ностальгії по Жигулівському, по тому пиву в мене і немає. Я вже про це якось розповідав. Можливо, у когось є, але мені тут більше важливіше те, що традиційна технологія, що пиво дозрівало 6 тижнів. І для лагера це добре, тому що от я знаю, наприклад, по дрофі, от наша херсонська дрофа, південна дрофа, вони зварили минулого року до Октоберфест, не знаю, можливо, цього року теж зварять преміум лагер мюнхенський в Октоберфест. І він їх дуже довго дозрівав. Він офігенний, він взагалі класний. Я стільки випив тоді. <laughs> От, і воно, і не тільки я, то я пам'ятаю магазин, мало воно приїхати, я заходжу в магазин, і хтось з дверей теж заходить, питає, а Октоберфест вже приїхав? Мені здається, що пиво має дозрівати якийсь такий певний період, який воно має. Тобто якісь всілякі прискорені технології, як робить мас-маркет, вони дуже погано впливають на смак. І це пиво має бути смачне. А яке воно насправді, ми зараз дізнаємось. До речі, як вам сьогоднішній ракурс? Мені чогось така була ностальгія, коли знімав з такого ракурсу зверху, мені здавалося, що він цікавий. Зараз я знімаю трішки більш фронтально. Напишіть, як краще, фронтально чи отак, як трішки зверху. А якщо ви хочете просто підтримати канал, ви знаєте, як це робити. QR-код отам, отам десь буде. І в описі під відео всі посилання теж будуть. Також канал можна підтримати лайком, коментом, репостом. Ох, ох. Ну, за кольором це 12. <laughs> Я вже Слова йдуть вперед думок чи думки вперед слів, щось таке, дивіться. Це 12-ка, і колір мені нагадує саме те пиво, яке в нас в золотій банці, воно більш темніше, більш насичене. Але я вже бачу, що структура піни тут трошки інша. Вона більш така стійка, більш насичена, здається, надовше її хватить. Ну і карбонізація трошки має інший характер. Бачите, немає тих бульбашок, які відразу обліпили келих. Хоча ці келихи, це мої чергові дегустаційні келихи, я їх перед тим, як використовувати, я останнім часом їх ополіскую холодною водою. Тобто вони мають бути всі однакові. Дивіться, ну пінна шапка ще тримається. Поки я бла-бла-бла, вона тримається. Що по ароматиці? Ароматика відчувається. Якісь, не знаю, чи я собі вже придумав, чи що. Мені здається, що цей лагер має якісь такі нотки хелеса, якісь медово-квіткові, трав'яні, степові, дрифу не дарма згадували. Аромат цікавий. Аромат цікавий, а чи буде цікавий смак? Зараз спробуємо. Чи мене зараз спрага донімає, чи що? Це пиво теж мені заходить. Я відчуваю тут таку насичену карамельність, вона відрізняється від тої карамельності, яка була в попередньому пиві. Але потрібно ще робити ковток. Приємне, округле, воно так от заходить дуже гладко. Чи є різниця в 20 гривень? Мабуть, нема. Мабуть, нема. Ні, от ще ковток цього. А мабуть, є. Це більш насичений, але теж не охмелений, більш солодовий смак. Цікавий смак. От зараз, сьогодні, в цей день, в цей вечір, воно мені заходить дуже добре. Прям дуже добре. І вайби в нього саме такого чеського пива. Питкого, простого, зрозумілого, без всіляких таких заморочок, що ти намагаєшся там відгадати, а це манго чи ананас, а це якісь горіхи там, чи що там у нас полюбляє варвар додавати в своє пиво, чи ще якісь такі таємничі інгредієнти, які фіг ти <laughs> відрізниш один від одного. Зрозуміле, нормальне пиво. І що у нас тут? 6, це що у нас? 6, 6.
4,5% алкоголю. Тобто воно м'якіше за преміум, але цілком достойне. Я знаю, що з нашого закритого чатика для спонсорів каналу, для друзів та спонсорів каналу, хтось уже пив це пиво. Я не пам'ятаю, що про нього писали, але продублюйте в коментах під цим відео ваше враження, тому що мої враження від цього пива дуже позитивні, і я навіть собі вже придумав такий невеличкий рейтинг. Зараз вам його покажу. Рейтинг словацького пива. Ось він. Ось він. Оцей рейтинг. Перше місце і друге місце. <laughs> Якщо серйозно, то різниця є. І якщо так уже ставити, то, мабуть, от, все-таки 73, тому що мені хочеться перше місце. Хочеться, щоб ціна додавала цінності цьому пиву. Далі, мабуть, оце. Тому що це таке яскраве, освіжаюче, просте, класне пиво. А далі оце, тому що воно теж непогане, трішки з іншими характеристиками, але теж непогане і претензій у мене до нього немає. Ціна 53, теж 53, 73, отак от, десь так приблизно. І, мабуть, на сьогодні все. Ми не будемо затягувати цю всю картину, не будемо затягувати відос. Питання, побажання чекаю в коментах під цим відео. Підтримати канал ви знаєте як. Шануйте себе, обирайте тільки якісні напої. Не пийте все підряд, як я це роблю в відосах та на стрімах. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.